Вас можуть спробувати обдурити вже сьогодні. Телефонні аферисти добре навчені, вони говорять чітко, впевнено і викликають довіру, але є кілька фраз, які їх завжди видають. І перша фраза – хтось намагається оформити на ваше ім'я кредит. Це одна з найпоширеніших маніпуляцій. Вам кажуть, що хтось просто зараз бере кредит на ваше ім'я і діяти потрібно негайно. Залякують, створюють паніку, щоб ви сказали зайве або зробили переказ. Запам'ятайте, справжній банк не буде дзвонити з такими заявами, він просто відхилить підозрілу заявку. Фраза номер два. Закінчується термін дії вашої сім-карти або договору. Шахраї прикидаються працівниками мобільного оператора і просять назвати код із ес ем ес, щоб продовжити дію сім-карти. Але цей код не має нічого спільного з вашим зв'язком, він відкриває їм доступ до вашого аккаунту або номера. Справжні оператори не вимагають коди по телефону і не блокують номери без попередження. Наступна – хтось намагається увійти у ваш аккаунт. Вам кажуть, що хтось намагається зламати вашу дію, банківський додаток або пошту. Звучить тривожно, але це лише пастка. Шахраї хочуть, щоб ви самі дали їм доступ. Жодна служба безпеки не телефонує з таких питань, вона просто надсилає офіційне ес ем ес або імейл. Четверта фраза – ми помітили підозрілу активність на вашому рахунку. Це дуже популярний хід. Вас лякають, що з вашого рахунку знято гроші і просять підтвердити особу. Під цим приводом можуть витягнути номер картки, термін дії або код з задньої сторони картки. Але пам'ятайте, банки не просять таких даних за телефоном. Справжні перевірки проходять через застосунок або особистий кабінет. Фраза номер п'ять. Ця розмова конфіденційна, нікому не повідомляйте про неї. Це класичний психологічний трюк. Шахраї бояться, що ви порадитеся з кимось і зрозумієте обман. Вони забороняють говорити навіть з родичами або з працівниками банку. Насправді, саме така заборона – це головний сигнал, що перед вами аферист. Фраза номер шість. Потрібно переказати гроші на безпечний рахунок. Це вже фінал шахрайської схеми. Вам кажуть, що потрібно врятувати гроші, переказавши їх на захищений рахунок. Але цього рахунку не існує, він належить саме шахраям. І після переказу гроші вже не повернути. Ні банки, ні поліція не просять таких переказів. Ніколи. Обов'язково попередьте рідних, особливо старших людей. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.